В непролитих сльозах, мов в вині, захлиналась душа. Я розрізала пута край серця свого без ножа, розгорнула обійми, зігріла у власних руках. Я пила з нею з чаші, щоб не захлиснув душу страх. І вона прикипіла, їй дихалось легше удвох. То не я осушала сліз чашу, те може лиш Бог. Я приходила часом, збираючи смуток в бокал, і пила з нею разом у храмі душевних дзеркал. Я зникала безмовно, лишаючи їй два крила. І вона знов летіла, і кращою з кращих була. А якщо тільки серце її заливали дощі, я приходила мовчки і тулилася їй до душі. І розмова із часом їй стала дорожче вина. І між нами розтанула сліз непролитих стіна. І вона говорила до мене відверто, без слів, розмовляючи мовою тіла й своїх почуттів. Я її розуміла по погляду й блиску в очах. І я прийшла, щоб не дати їй долю втопити в сльозах. Ми пірнали удвох не в вино, а в очей глибину. І вона підкорила самотність глибин крижану.